Сучасний світ тримається на металі, і це не голослівний вираз. Нині без металу немислиме будівництво споруд, машин, кораблів, випуск побутового, промислового чи воєнного обладнання. Тому фахівець, що вміє з'єднувати металеві деталі у складні конструкції за допомогою зварювання, був, є і буде завжди в тренді. Професія електрогазозварника відповідальна та віртуозна водночас. Саме від якості роботи такого спеціаліста залежить довговічність і стійкість будівельних конструкцій, дієздатність і термін служби різної техніки у промисловості, машинобудуванні, енергетиці чи сільському господарстві. Професія ділиться на певні спеціалізації: зварник ручного дугового зварювання, газозварник, оператор автоматичних зварювальних апаратів. Основне завдання таких фахівців – з'єднання металевих конструкцій, складних апаратів, деталей, вузлів методом сплаву металів. Цей фах – один із найбільш перспективних і добре оплачуваних, адже після війни треба буде відбудовувати українські міста та села, відновлювати роботу українських заводів і фабрик, зводити підприємства оборонного комплексу, випускати сучасні механізми та технічні засоби. А це все потребує умілих рук, що швидко засвоюють нові навички, працюють ритмічно, точно, безперервно, знаються на техніці, електромеханіці, обробці металів.